Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас дуже смачний торт під назвою «Київський горішок». Це такий давній тортик, який знають уже в багатьох сім'ях, і він направду дуже смачний. Якщо ви любите київський торт, це вам точно сподобається. Перелік всіх складників ми дублюємо під відео і також завжди додаємо на початку відео. Отже, замішуємо тісто. До просіяного борошна додаємо масло кімнатної температури. Ми його порізали на кубики і тепер руками все перетираємо в крихту. Готуємо пісочне тісто. Воно у нас буде шоколадним. Тепер відділяємо білки від жовтків і до тіста додаємо жовтки. Додаємо розпушувач, какао і все лопаткою ретельно перемішуємо. Далі замішуємо руками. Тісто спочатку виглядає таке крихке і не дуже збирається до кубки, але ми працюємо і все в нас вийде. Ось таке тісто має вийти. Загортаємо харчову плівку, відправляємо в холодильник на 20-30 хвилин. Тим часом ми взбиваємо білки. Збиваємо спочатку на піну легеньку, потім декілька етапів додаємо цукор. І збиваємо до глянцевого блиску, до піків. До дуже густих стійких піків не обов'язково збивати. Ось такі вони у нас вже можуть бути. Далі виймаємо тісто. Ми будемо пекти цей тортик однією великою паляницею. Тісто можна розділити і на круглу форму, і на менші форми, як вам вже більш до вподоби. Розтискаємо тісто, розкачуємо на пергаменті. Далі перекладаємо форму і вже далі руками формуємо по нашій формі. Нам так зі Славчиком завжди найзручніше робити. Підрівняли. Тісто таке досить крихке. І викладаємо зверху одразу всі білки. Це якщо печемо однією паляницею. Бачите, білки не є такі дуже добре збиті, але нам підходить. Гарненько розправляємо і зверху посипаємо подрібненими волоськими горіхами. Попередньо їх уже трішечки підсмажили. Відправляємо в духовку, випікаємо при температурі 160 градусів до зарум'янення, приблизно 25-30 хвилин. Ось такі у нас гори виросли.
Обережно виймаємо нашу паляничку із форми, і коли вона вже повністю охолодилася, виймаємо, до речі, тоді, коли вона повністю охолодилася, розрізаємо на 4 частинки, або можна на 2. Ну і робимо такий міні-тортик для однієї сім'ї із 3 людей. Абсолютно достатньо. Тепер беремося за приготування крему. Крем найпростіший. М'яке масло збиваємо міксером. В 2-3 етапи додаємо згущене варене молоко. Перебиваємо до однорідності. Ось такий крем у нас виходить. Крем перекладаємо у кондитерський мішечок, щоб легше було з ним працювати, але це не обов'язково. Можна просто буде легенько ложкою змастити. Ми мішок перекладаємо, тому що безе у нас таке досить крихке і горішки відходять. І щоб все в нас було так в формі тримало, робимо це мішком кондитерським. Перемащуємо всі палянички, всі 4. Легенько притискаємо, бортики теж закриваємо залишками крему і відправляємо в холодильник на ніч. Далі виймаємо, нарізаємо і смакуємо. Торт виходить дуже ніжний, із хрустким безе, із хрусткою паляничкою і з горішками. Дуже схожий на київський, але направду мені цей навіть більше до смаку. Ще й гарний на розрізі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!